Друзі, всім привіт! Прийшов час показати сидератик. Ви слідкували від моменту посіву, як ми сіяли моносидерат дайкон на піскові. І далі я показував, як він вегетував. Ну і зараз хочу показати, що не дивлячись на те, що було дуже сухо, відсутність опадів була на початку, там на старті вони були, далі не було нічого. Картина так, як фактично по всій території України. Хочу показати, що на полі і як він формує. Тут у нас ось є трошки падалиця пшениці, вже колос повипускала. Ну і який сформував, яку масу сформував дайкон. Звичайно, тут моносидерат, але скажу, в більшості цього року, навіть там, де був не тільки дайкон, була там п'ятикомпонентна суміш, фактично в ній вижив один дайкон. Місцями фацелія, місцями ще щось повідростало, але із-за сильної засухи, ну, не всі рослинки з цим справляються і справилися. Показую картину. Такі п'ятна у тіктоці бачили. Це ваточник. Звісно, там, де є ватник, він вибиває все, але від приморозочків його вже забрало. Он, він просто все заглушив. Але відео не про нього. Рухаємося далі. Ось така картина. Вон видно, дайкончики, як гриби, ростуть. Частина в ґрунті, частина на поверхні. Це його ідеальний стан. Ось такі рослини. Маса місцями більша, місцями менша, але в більшості він мені за коліно. Загальна, з вегетативною, з коренеплодом. Вимахав нормальний, не дивлячись, чесно кажучи, думав, що тут вже особливо нічого з нього не вийде. Але екземпляри непогані. Зараз покажу ось один із них. Ось такий дайкончик є, назад його.
Є ось такі, всі потрошити не хочеться. Є більші, є менші, є товщі, є тонші, є грубші. Ось. І ось як він просто як піднімає ґрунт. От біля кожного плодика ось так піднята земелька. Тобто він її прорихлює. Ось, ось, ось. Починає там цвітушку викидати деякий. Ось такі у нас повиростали кабани з дайкона. Ось такий. Зараз покажу на фоні ноги. У мене 44 розмір. І ось такий він лежить. Маса тут його капітальна. Будемо ми це переробляти. Звісно, з такою погодою не знаємо, коли це вийде, але він досить холодостійкий чи морозостійкий. І ми це будемо робити пізньою осінню, тобто він до мінус 8 спокійно ще вегетує і росте. А ось взагалі ракета. Ось нога, виривати не хочу. Просто отака здоровезна картина, як він теж ось підняв ґрунт. Росте, тримається. Ось бічні корінчики пускає звідси і тримається. Ось теж які громіли. Просто шикарно. Кажу, що не дивлячись на цю всю посуху. Зараз покажу різні, різні варіанти, тому що не вскрізь по полю, поле не однорідне, як вже у нас зазначав. Ось тут він менший, меншенький, але так же само працює. Дивіться, як виймаю і як піднімається ґрунт, тому що він тримає структуру. Ось така картина.
Загально по полю. Тут пішов знов великий. Ну, видно навіть без порівняння, що тут маса значно більше, ніж попередньо тільки що показував. І така картина по всьому полю. Ось дворучка вже попускала колоски. Проблема була тут зі злаками, ось тут куски, де фактично ніколи нічого не росте. Поле цікаве, з яким треба працювати. І тут є зализні ось такого плану, але хочеться почекати, щоб оце все перетворилося на більшу масу. Хоча б пару неділь. Перше, все одно обробки зараз ніякої не вийде, тому що сиро, по сирому робиться не досить добре. Тут пісок, буквально там декілька сухих днів і можна заходити чимось працювати. Так що маса сидерат вдався. Ну, фактично все зелене поле. Якщо глянути, десь більший, десь менший, але він є по всьому полю і органічна речовина буде по всьому полю. Що органіки трошки є. Ось знов такий екземплярчик. Це на гіршій частинці. Як гірше, воно тут однорідності дуже мало на полі, але він є. Ось тут візьмемо, фактично мені він, ну, чуть нижче чобота, це десь 35, десь 35 сантиметрів заввишки. Але він є фактично скрізь, немає випадів. Тобто вся площа фактично, як сіялося, тут просто проглядаються рядки. Велике значення має якісний посівмат, який має енергію. І не дивлячись на те, що пісок, відсутність скільки було вологи, видно, що щось зійшло раніше, щось посходило пізніше, але воно фактично все зійшло.
Оце один є зализень. Тут ось маса менша, але вона рівномірна по всій частині. Так що, скажімо, цього року все вдалося. Ну, не на 100%, хоча по цій площі я більш ніж на 200% задоволений, тому що, ну, непогана маса. Якщо взяти середньо по полю, виключити ці всі ділянки, то взагалі шикарна для моїх умов. А так, скажімо, якщо порівняти по там п'ятибальній системі, то, ну, на 3 з плюсом, місцями на 4 з плюсом. На іншій площі чуть-чуть гірша ситуація. Не то, що гірша, він теж є, але значно в меншій фазі. І, в принципі, за ці опади він досить там потужно почав стартувати. Тому будемо далі думати, що з цим робити. Який обробіток ще не знаю. Але те, що будемо заробляти в ґрунт, це 100%. Ось. Ну, хороша картина. Не знаю, мені непогано виглядає, а ви коментуйте, задавайте питання, наскільки добре, недобре. Можна, звичайно, краще, але не все зразу. Як для початку, це поле ніколи в житті не бачило сидеральної культури і досить інтенсивно тут працювалося до того, як поле попало. Досить обмежений тут перелік культур, які можна вирощувати на даному полі, тому що досить воно слабке по потенціалу. Тому тут треба вводити Щось подібне. І, скажімо так, робити коротку ротаційну сівозміну. Я таких умних слів накидав. Так що ось така картина. Так що з вас коментарі, оцініть, наскільки файно, не файно виглядає. Цікаво, не цікаво. Що ще вам з цього показати? Далі чуть-чуть ще може копнем, зробимо, викопаємо ґрунт, подивимося, як, можливо, коренева система, як там проникає, цікаво. Але це трошечки пізніше треба зробити. Так що ось такі справи, друзі. Дивимося, коментуємо, цікавимося, задаємо питання. І все буде Україна. Працюємо далі.